Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року наша країна стала незалежною. Україна – країна неймовірної краси, але з важкою долею. Навіть у найскладніший час українці не втрачають свою віру у вільну та незалежну країну. Ми зустрічаємо цей день у різних місцях. Хтось в окопах та бліндажах, у танках і Б М П б'ється за незалежність на передовій. Хтось у дорозі доставляє необхідне тим, хто на передовій. Ми зустрічаємо цей день у різних умовах, але з єдиною метою – збереження незалежності та перемога України. Все.
двадцять четверте серпня. День Незалежності України. День незалежності нашої держави і незалежності наших людей від усіх московських тварюк. Від усіх тих, хто хоче нас знищити, від усіх тих, хто хоче нами керувати. Цього не буде ніколи. Наша держава вільна, наші люди вільні. Ми будемо в цьому житті робити те, що ми хочемо. Ми будемо в цьому житті робити те, що ми можемо. Ми будемо робити бодай щось, аби наші діти, наші рідні жили у мирі та злагоді. Ми зобов'язані, ми стараємось, ми працюємо, як і ви. Тому в цей день хотів би привітати всіх, всіх тих, хто працює заради перемоги, всіх тих, хто стоїть по лікоть в крові, по коліно в крові і працює. Працює по ворогу, допомагає, залатує рани хлопцям, дівчатам. Тим, хто зараз допомагають бодай чимось, бодай найменшими якимись, найменшими моментами допомагають у наближенні нашої перемоги. Я дуже вдячний. Я дуже вдячний тим, хто робить бодай щось. Тому що найменші дії, самі найменші дії, виливаються в величезну, величезну купу найкращих моментів, які ми тут зустрічаємо. Дякую вам усім і працюємо заради перемоги, заради України, заради наших рідних. Слава Україні! Слава героям! Слава нації! Смерть ворогу! Привіт, Ч Д Т У!
Незалежність для мене – це свобода, це право будувати своє майбутнє, обирати, якою справою займатись та де жити. Незалежність держави – це українізація, це відповідальність та можливість розбудовувати нашу країну так, як ми цього прагнемо. Незалежність на сьогодні – це дуже кропітка та важка робота, це боротьба за свободу, відстоювання наших кордонів та незламний народ.
Для мене незалежність – це передусім свобода, Можливість самостійно вирішувати свої завдання, обирати методи для їх вирішення. Це боротьба сотень поколінь українців за власну землю і за власне вирішення своєї долі.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не журися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.